От від протесту, коли прям величезна кількість моїх співрозмовників були все ж адептами протесту, коли, ну, типу, ну як це все ж таки в цих каменями кидати, до того, що то тільки каменями це замало.
Угу.
Треба трибучет. Пам'ятаєш, тоді з'явився вже це катапульт. Прям, не катапульт, трибучет прям.
Угу.
Ну, на Майдані. Оце вже тоді я був адепт геть іншого поводження з тими, хто намагається тебе...
Вбити?
Фактично, да, вже почались перші...
Та.
Ну, 16 січня ще ні, а далі вже полилась кров.
Угу.
Далі вони вбили
Угу.
Нігояна, далі вони вбили Жизнєвського. Зараз, до речі, друг Жизнєвського воює в нашому підрозділі. Це людина, яка для України вже зробила от прям багато корисного.
Угу.
Ось. Тому це все про свободу і про відповідальність за свободу.
Угу.
За свободу твою власну і за свободу тих, хто поруч з тобою. От тепер підходячи до вже повномасштабки, на той час ми вже приятелювали з групою «Гонор». Вот.
Угу.
Тобто це вже прямо на той час була невід'ємна частина гром суспільства. Ось. І коли хлопці вчергове приїхали до Львова, це було десь напередодні повномасштабки, ну, балакали щось з Філією про а що, якщо, туди-сюди. Він каже, ну, є розуміння, що, якщо. Я кажу, а лікар треба? Я кажу, звісно. От.
Угу.
<laughs> Так ми фактично і домовились. А потім в ніч перед повномасштабкою вони приїхали, привезли дружину і кажуть, Сань, поїхали, бо війна починається. У мене якраз проект міжнародний. Я ж на той час викладав в УКУ, і маляр, ну той, що з ланцюгом, в 23-го ввечері, каже, Сань, поїхали, починається завтра війна. Я кажу, маляр, ну, а там, пам'ятаєш, тоді було?
Ага.
Починається, не почалось, оце.
Ніхто, да. Угу.
Я кажу, слухай, ну, зранку десь під Житомиром, кажу, як я поясню, що я роблю під Житомиром, якщо у мене завтра нарада на 8-му.
Ага.
Каже, поїхали, будеш потім доганяти. Я кажу, ну, ти ж, знаєш, ми домовились. Почнеться, приїду.
Угу.
Перше повідомлення, яке я отримав після початку повномасштабки від маляра, що там твоя нарада.
Пароль 8 одиниць.